З милим рай і у скруті. Цей доволі старий вислів ми чуємо вже давно. Але часи різні. Чи згодні з ним дівчата з Кривого Рогу? Дізнаємось.
Я схиляюсь до того, що важливо, але не на першому місці. Для мене в першу чергу важливі почуття до людини, але якщо людина має амбіції, бажає досягати чогось в житті, це буде дуже великий плюс.
Якщо є кохання, зачем ті фінанси? Там все вместе подолаємо.
Ні. Тому що головне — це почуття, я людина творча, мені все одно на гроші.
Ні. В нього є руки, голова, в мене є руки, голова. Заробляємо разом.
Напевно, так. Ну, дійсно, тому що треба ж вирішувати, що буде в майбутньому, тому дуже важливо.
Неважливо вообще. Мир на любви построен. Тогда будет все.
Чесно, я зі своїм чоловіком вже вісім років, і я з ним з того самого початку, коли в нього майже не було грошей, тому я вважаю, що можна піднятись вдвох. Для мене це взагалі не було проблемою.
Ні.
Якщо це дійсно справжня пара, то має бути партнерство, то має бути любов, а вже фінанси будуть в такої пари сто процентів гарні, тому що від любові йде все.
Мені все одно, який в нього фінансовий стан.
Ні, взагалі. М, Я ціную людей за їхній внутрішній світ, а не за фінансові е, можливості, тому що фінанси вони проходять і уходять, а те, що у нас всередині, воно з нами завжди.
Звичайно, ні. Якщо любиш, то неважливо. З милим е, рай в шалаші.